Такс, такс, такс. Мурашки мої хороші. Хороші мурашки мене залазять. Брати Мураєви. Хто у нас на зв'язку? Всім привіт! Говоримо з вами тут за карпатські секрети. Говоримо з вами за те, як можна покращити свій імунітет та пройти процес відновлення. Хто на зв'язку, всім привіт! Пишіть питання, будемо обговорювати. Значить, тут ми з вами почекаємо. Зараз ще трошки підійдуть людей. Я не знаю, хто там на трансляції в нас. Напиши хоча б привіт, хто ти є. З вами Карпатські секрети. З вами продукти. Будемо з вами обговорювати, да?
Тут ми з вами говоримо суто за карпатські секрети. Є для вас декілька дуже цікавих курсів. Курси по відновленню пам'яті та ясності розумової активності. Хто не знає, є такі продукти, як <clears throat> їжачок, які допомагають вам розкрити ваш потенціал розумової активності. Це бустер головного мозку. Це для того, щоб відновити зв'язки, для покращення вашої концентрації, для відновлення суто тих якраз нейронних зв'язків, які ви губите, коли ви вживаєте водичку під градусом. Ви їх просто рушите. Так, де вподобайки? Ставте вподобайки, будемо з вами обговорювати питання. Проведемо з вами тут опитування, да, кому знайомі, хто, скажімо так, приймав. О, отаке опитування з вами пройдемо. Можливо, з вас хтось буде цікаво, хто пройде опитування. Значить, хто не знайомий з такими продуктами, будемо вас на цій трансляції знайомити з такими продуктами. Для вас представляю бустер для головного мозку їжачок. Червоний капелюшок – це карпатський секрет для відновлення сну та покращення пам'яті. Їжачок, червоний капелюшок та кордіцепс. Це є такий тройничок, це є курс, який допомагає вам. О, Ігор появився на трансляції. Да, можешь узреть и духов. Не только духов, и чертей можешь узреть. Значить, <clears throat> хочете пройти для мене опитування? От, двоє людей написали, що ні, не проходили, значить, не знайомі. Значить, що робить червоний капелюшок? Да? Він допомагає вам покращити сон. <clears throat> Значить, слухай, Ігор, ти не знаєш інформації, значить, тобі треба слухати. Допомагає в першу чергу врегулювати сон.
Це продукт, який регулює нервову систему, покращує від моменту засинання до моменту пробудження. Тобто ж ви зможете легко заснути вечором, не будете ворочатися годину-дві з тим телефоном для того, щоб заснути. Ви не будете пробуджуватися вночі по декілька разів, ви зможете спати нормальним сном. У вас немає такої проблеми, коли ви зранку просинаєтеся, бадьорості. Тобто ж ваш відпочинок, ваша бадьорість – це є дуже серйозний статус для вас. В першу чергу підтримка розумової вашої роботи. Це є <clears throat> відновлення нейронних зв'язків, це є покращення концентрації, це є допомога при навчанні та запам'ятовуванні інформації. Мій номер телефон може бути на кожному кліпі зафіксований. Багато хто займається, Ігор, такими практиками, да? Багато хто хоче зараз позбутися, багато хто хоче вернути собі сон. У нас дуже багато людей зараз, які погано сплять. Да? І в першу чергу, хто користується карпатськими секретами? Це люди, які хочуть вийти на новий рівень розвитку, хочуть виспатися. Люди, які хочуть позбутися саме нервових стресів, тривогу з себе зняти і відрегулювати свій психоемоційний бар'єр. От. Люди, які не сплять дуже довго по часу, а 7, ну, 7 років, це вже ти вже звик не спати. От. Люди користуються, по-перше, природними антидепресантами, природними антиоксидантами. Це є продукт природою. Є, скажімо так, ще в аптеку можна зайти і купити собі там різні приколи на рахунок сну, для того, щоб спати, але це теж не працює. От. У мене таких людей багато було, які погано спали. Всі почали добре спати. Отже, самий перший результат, який ви можете отримати при знайомстві з червоним капелюшком, це ви починаєте добре спати. Да, висипатися. Є от такі карпатські чайочки в наявності. Це вам не чорний чай в пакетиках. Це є чай з травами. Збори Карпат. Подивіться, що входить до того складу. От, таке будете собі заварювати. От.
Є Іван-чай. Хто знає, як працює Іван-чай. Тому ти, Ігор, і не спиш, бо в тебе постійно є бутиль. Ти думаєш, ти собі бутилем залився і будеш нормально спати. Є ще люди, які дуже люблять, скажімо так, зелену таку травичку, і вони думають, що вони від того будуть класно спати. Але потім теж проходить деякий час, і люди все одно не сплять. Це є природний антидепресант, це є природний антиоксидант. Виводить дуже класно токсини з організму, позбавляє людей шкідливих бактерій. Ой, блін, що ти пишеш там таке? Так, зараз чекаємо його. Тимчасово ми його заберемо з нашої трансляції. Ми говоримо тут за карпатські секрети. Ми говоримо вам. Хто бачив такий продукт? Прикол? Ігор, та немає різниці. Ти просто признайся собі. <laughs> Ні-ні-ні. Ти що? Він зараз почне якусь там фігню писати. Так, опитування у нас іде. О, у нас одна людина знайома була з капелюшками червоними. Тобі ж, але є різниця. Є червоний капелюшок, який є в капсулах, і є от червоний капелюшок в натуральному вигляді, от який він виглядає. Краще всього, коли ви знайомитеся з капелюшком, це от він має бути в натуральному вигляді. Тому що невідомо, що там в тих капсулах, невідомо, як там поклали, чи все правильно. Бачиш, тут так много долбодятлов заходять на трансляцію. От що тобі нахрен не спиться, блядь, а? Долбодятел.
От таких от людей, да, куча. <clears throat> І не маємо що робити. Приходять на трансляцію і пишуть всяку. Значить, пишіть питання конкретно, які стосуються по карпатським секретам. Є дуже класний бустер для прокачки головного мозга, їжачок, який допомагає підняти розумову активність, який допомагає підняти <clears throat> выразил, да? Хай вырвет эту свою точку зрения себе там на тарелку и заест ее с лапшой. Значить, хто не знає за кордіцепс, є дуже класний такий імуномодулятор кордіцепс, який допомагає підтримувати здоровий тонус в організмі, активізує внутрішні ресурси, покращує циркуляцію енергії в тілі, заряджає природною силою та витривалістю. Я вам можу сказати, що самий класний курс — це є тройничок. Це тройничок, коли у вас є три продукти, да? Три інгредієнти, які працюють у синергії. Це є червоний капелюшок, який балансує нервову систему та підтримує емоційну рівновагу. Покращує в першу чергу якість сну від засинання до легкого пробудження. Відновлює внутрішній спокій. Їжачок, який покращує пам'ять та увагу, дає легше засвоєння нової інформації, зосередженість без зайвих думок і відновлення ясності розуму. Третій інгредієнт — це є кордіцепс. Це є справжня природна енергія, яка підтримує вашу активність та силу. Підтримувати допомагає здоровий тонус в організмі, активізує внутрішні ресурси, покращує циркуляцію енергії в тілі, заряджає природною силою та витривалістю. Тобто, що ми маємо? Маємо тройничок, це система підтримки вашого балансу. Маємо червоний капелюшок для нервової системи та сну, їжачок для пам'яті та розумових здібностей і кордіцепс для енергії, тонусу та активності. Хто на зв'язку, дайте, будь ласка, вподобайки, потапайте по екранчику, це дасть підтримку трошки посилити на трансляцію. Більше людей прийде і будемо спілкуватися.
У нас вже 5 голосів, у нас опитування іде. Двоє людей, скажімо так, з п'яти <clears throat> приймали вже червоний капелюшок, тобто з ним знайомі. <clears throat> Але більшість не знайомі. Будемо розкривати для вас цей потенціал і надавати вам таку можливість, щоб ви знали інформацію, як це працює. В першу чергу це люди, які не виходить виспатися. Цей курс триває 2-4 місяці. Вже на першому місяці ви зможете добре спати та висипатися. Який класно допомагає вам, незалежно від ваших цілей. І найголовніше, що він дає результат. А результат для вас — це є сон, коли ви лягаєте спати і можете виспатися. Якщо для вас це є важливо, телефонуйте, поговоримо. Кіця. Так, хто на зв'язку? Пишіть, будь ласка, питання. Я вам представляю карпатські секрети. Хто хоче поговорити по карпатським секретам, будь ласка, виходьте на зв'язок. Ми з вами ті всі питання обговоримо. Карпатські секрети — це продукти, які в першу чергу дають вам можливість познайомитися з самим собою. Магія Карпат — це не просто чай у пакетиках, це щось більше. Подивіться, які продукти зібрані в карпатській місцевості. Да? Це вам не просто чай в пакетиках, да, незрозумілої якості. Це вам карпатські збори, які дають підтримати вам ваш настрій та тонус в організмі. Карпатські секрети відкриваються до тих, хто готовий почути.
Карпатські секрети — це не просто чай і не просто традиція. Це знання, які передавалися століттями. Знання, які відкривають свідомість і наповнюють тебе гармонією. Кожен ковток чаю — це діалог із природою. Це шлях до рівноваги, спокою і енергії нового рівня. Вони мовчать, але несуть знання. Готові відкрити для себе справжню силу Карпат. Карпатські секрети, вони поряд, просто дозволь собі їх почути. 10 таких готових ефектів. Дізнатися про 10 секретів, які готові змінити твоє. Тримай 10 реальних плюсів, які допомагають, які ти можеш отримати, коли ти займаєшся карпатськими секретами. Перший плюс — це є глибокий сон. Засинаєш, прокидаєшся відпочилим, спиш спокійно, засинаєш швидко. Дуже важливий момент. Ясність_розуму, покращується концентрація, мозок працює швидше. Енергія та витривалість. Забуваєш про втому і сил вистачає тобі на весь день. Четвертий момент — це є зменшення стресу. Це є нервова система в гармонії та емоції під контролем. П'ятий момент — це є відновлення_пам'яті. Більше не забуваєш важливі речі. Хто з дому виходить, наприклад, да, і шукає, де поклав телефон, чи взяв ключі з собою і тому подібні речі. Баланс та гармонія. Внутрішня рівновага, спокійний та впевнений стан, потужний імунітет, організм краще захищає від вірусів і хвороб. Покращення настрою, більше радості, більше натхнення. Фізична активність, більше бажання рухатися, займатися спортом. Глибше усвідомлення себе, починаєш відчувати своє тіло та розум по-новому. Карпатські секрети — це більше, ніж просто гриби. Це спосіб вчати себе на всіх рівнях. Ти виграєш 50% в своєму житті, якщо нервову систему.
Ти можеш скільки завгодно шукати нові методи покращення здоров'я, вітаміни, дієти, спорт. Але якщо твоя нервова система перезавантажена, усе це дасть лише тим. Чи помічав ти, що без якісного сну та внутрішнього спокою навіть найкращі ідеї розбиваються об втому і хаос у голові? Запам'ятай, ти стаєш кращою версією себе, коли відновлюєш баланс у нервовій системі. Тільки тоді покращується пам'ять, концентрація, розумова активність і навіть мотивація діяти. База відновлення – це якість твого сну та стан нервової системи. Хочеш знати, з чого почати? Я маю відповідь. Познайомлю тебе з карпатськими секретами. Сьогодні ми поговоримо про те, як працюють карпатські секрети і як можна допомогти собі, навіть коли здається, що вже нічого не працює. Зараз весна, пора пробудження, і саме час запитати себе, чи є у вас енергія діяти, чи спите ви спокійно, чи відчуваєте, що щось у вас тормозить, гальмує або не дає зібратися. Бо якщо відповідь ні, тоді вам точно сюди. Ми працюємо з трьома головними напрямками. Це є курс тройничок, це є головна терапія, яка складається з трьох компонентів. Це є карпатський капелюшок, який допомагає стабілізувати нервову систему, прибрати внутрішню напругу, агресію та внутрішній хаос. Їжачок для ясності мислення, концентрації пам'яті, особливо якщо постійно все забуваєш. Кордіцепс дає енергію, відновлює фізичну витривалість, пробуджує внутрішній ресурс. Це курс балансує нервову систему, покращує сон, дає сили вранці прокидатися без будильника, вирівнює емоційний фон, відновлює бажання творити, діяти, займатися собою. Є класний курс «Бадьорість». Сюди входить кордіцепс, червоний капелюшок, для тих, хто відчуває хронічну втому, прокрастинацію, апатію. Він класно заряджає, відновлює гормональну систему, працює з млявістю, коли просто не хочеться нічого.
Курс «Пам'ять та ясність». Це є комбінація їжовіка і червоного капелюшка. Підходить, якщо ти постійно щось забуваєш, якщо тобі важко зосередитися, відволікаєшся на все підряд. Карпатські секрети – це не просто гриби, це система, яка допомагає тобі зупинитися, відчути себе, почати глибокі внутрішні зміни. Курс «Тройничок» – це підтримка нервової системи. Це є відновлення сну, це ясність думок і легкість в тілі. Це момент, коли ти нарешті чуєш себе. Коли ти не просто йдеш у спа, а найсправді відпочиваєш. Коли ти щодня працюєш, щось робиш, комусь допомагаєш, ти часто забуваєш про головне, про себе, про свій внутрішній стан, про своє тіло, про відпочинок. Ми звикли бігти, досягати, виконувати. Але забуваєте, що відновлення – це не слабкість. Це наймудріший крок до справжньої сили. Дай собі дозвіл на відновлення. Карпатська терапія поруч. Я на зв'язку з вами. Я познайомлю тебе з карпатськими секретами, а ти спостерігаєш, як твоє тіло і стан змінюються день за днем. Ти даєш мені зворотній зв'язок, і ми вже разом бачимо результат. Бо коли тіло наповнюється, душа починає світитися. Задай собі просте питання. Ти можеш запам'ятати хоча б один номер телефону на пам'ять? Чи два номери телефону? Якщо так, то я тебе вітаю, твоя пам'ять ідеально працює. Якщо ні, це сигнал, значить, тобі потрібна терапія, яка відновлює пам'ять. Карпатські секрети знають, як допомогти. Пам'ять – це сила, віднови її. Ти згадаєш цей момент, якщо взагалі згадаєш.
Хто в нас на зв'язочку? Всім привіт, всім вітання. Це Карпатські секрети. Це зв'язок з природою, це ваша активність.